Найкраще Gangnam Style танцює Мадонна, а PSY через нього інколи уявляє себе конем. Усе через те, що за рік цю пісню виконував тисячі разів. PSY прилетів до Москви на вручення російського аналога Греммі. Сьогодні танцюватиме разом із кількома тисячами фанатів, але вони вже підготували для нього кількатисячний флешмоб. Серед танцюристів були і наші московські особливі кореспонденти.
Он смешной и классный. Он толстый.
Москва хотіла вразити усіх в світі чисельністю танцівників Gangnam Style.
Был суровый кастинг, но мы взяли на себя ответственность, и особенно я упал на пол и сделал самый сложный па.
І хоча рекорд встановити не вдалося, емоції усіх переповнювали. Тут просто неймовірна атмосфера. Якщо навіть не вмієш танцювати, все одно почнеш повторювати рухи, знайомі мільярдам в світі. На Сая чекали діти та ОМОН. Репер приїхав на корейській автівці у своєму фірмовому одязі і пішов вітатися з фанами. До Гангнам шанувальників Сай не приєднався, втомився після 17-годинного перельоту з Лос-Анджелеса. Журналістам зізнався, за рік танцював свій Gangnam Style тисячі разів, і через це йому вважається, що він кінь.
Sometimes
Інколи уві сні я уявляю себе конем, як у кліпі, але я не втомився, бо це моя робота, і ця пісня зробила мене всесвітньо відомим артистом.
PSY, попри зайнятість, стежить за усіма пародіями, двійниками та флешмобами. Найбільш талановито, на його думку, вдалося станцювати Мадонні. На пародистів, які заробляють на його іміджі, репер не ображається. Просить тільки не псувати йому репутацію, бо деякі псевдосаї замовляють дороге шампанське та палять як паровози.
I'm not alcoholic, but I'm
Я не алкоголік, але п'ю багато. Я маю можливість багато подорожувати і, звісно, мене пригощають чаєм та місцевим алкоголем. Росія – це ж країна, де п'ють горілку, еге ж?
Попри те, що тисячі корейців вкладають волосся як Сай, носять подібні окуляри та піджаки, про власний вигляд зірка скромної думки.
really used to it.
Мій стиль дуже простий.
So they are really used to it.
Я ношу цей одяг, щоб прикривати певні частини тіла.
So they don't feel anything right now.
Своїм українським фанам Сай передав вітання і побажання. Дочекайтеся!
And I have a lot of followers in my Twitter from Ukraine too.
У мене багато читачів у Твіттері з України. Я хочу побувати там і приїду.
So.
Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви, ТСН Особливе, 1+1.